Вітання, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Сьогодні вісімнадцяте грудня, це четвер. Ми поговоримо про підсумки минулої доби, що відбувалося напередодні, які заяви робилися, які події на фронті теж коїлися. Тому про все розповім впродовж найближчих п'ятнадцяти хвилин. Підписуйтеся на нас, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Отже, вчора відбувалося, відбувався такий захід, який називається «Колегія Міністерства оборони Російської Федерації». Це щорічне таке зібрання наприкінці року, де збирається міністр оборони Російської Федерації, головнокомандувач їхньої армії, ну, начальник Генерального штабу і верховний головнокомандувач, власне, диктатор Путін власною персоною. Де вони збираються, говорять про якісь фантастичні речі щодо поточного стану справ і потужної потужності Російської Федерації, що зовсім не відповідає дійсності. Подекуди вони говорять про реальні свої плани щодо розширення, щодо ще якихось речей. Ну, коротше, одним із планів, які вчора Путін озвучив, це було продовження війни на двадцять шостий рік. Ось це те, що потрібно врахувати, номер один, в розумінні того мирного процесу. Тобто, поки е- весь світ намагається знайти шляхи до впорядкування, Росія навіть оком не змигнула, як на те, щоб, власне, якось звертати увагу на мирно-переговорний процес. Вони збираються воювати у двадцять шостому році дуже і дуже активно. При цьому вони застосовують війні зараз нові виміри, скажімо так, не просто інформаційно-психологічні, я би сказав так, ментальні впливи на українців. Я вчора дуже детально розповідав про фото Зеленського і відео, яке він знімав на фоні стели Куп'янська, що зараз у нас в Україні роздувається хвиля, мовляв, нібито, ну, вона вже згасла, дякувати Богу, ця хвиля, те, що Зеленський нібито фейково фотографувався, фільмувався на фоні стели Куп'янська. Росіяни зараз дуже потужні ІПСО вкидають, і подекуди наші громадяни, на жаль, чомусь почали звертати знову увагу на те, що говорять росіяни. Чесно кажучи, за чотири роки повномасштабної війни абсолютно байдуже мало би бути на те, що вони говорять, які заяви вони роблять і е, взагалі, типу, які порядок денний вони провадять, зокрема інформаційний. Але ми маємо бути зараз дуже уважними. І я просто закликаю росіян геть не слухати. Не буває такої, друзі, історії. Я розумію, що є спокуса подумати, що от почитати там, послухати українську сторону, так, яка подекуди себе офіційні речники, офіційні позиції себе дискредитували, будьмо відверті. І хочеться почитати щось там вороже, ну і тоді зробити такий висновок, що, напевно, правда десь посередині. Ні, це не так, тому що росіяни тотально і завжди брешуть. Якщо ми подекуди говоримо неправду, то, то росіяни просто патологічно, тотально і завжди брешуть. Учора, власне, якраз на цій колегії Міністерства оборони очільник Міністерства оборони Російської Федерації, його тут немає на цій, на цьому фото, такий собі Андрій Білоусов, він заявив про те, що росіяни знову відновили контроль над Куп'янськом. Група військ Захід, нібито, Російської Федерації відновила контроль над містом Куп'янськ, і розгром українського угруповання військ на цьому напрямку, мовляв, є незворотнім процесом. Так от, народ, це настільки тупа брехня, що її спростовувати на раз-два можна. Але якщо у вас раптом з'являється якась спокуса подивитися в росіян, в росіянські канали, то у вас, відповідно, в голові породиться ця, ця брехня. Тобто вона буде десь у вас жити і жевріти про те, що а може справді раптом нам говорять не всю правду і росіяни відновили там своє положення. Так от, щоб ви розуміли, я зараз розвінчую цю брехню. Росіяни в Куп'янську, звідки ця історія пішла? Ну, про відновлення їхніх позицій в Куп'янську. Позавчора з'явилося відео від е, російських якихось там піхотинців, які зняли відосик п'ятнадцятого грудня датованим, п'ятнадцятого чи шістнадцятого грудня датованим, про те, що нібито вони в Куп'янську. Давайте подивимося ці п'ятнадцять секунд цього відео, а потім я розіб'ю його вщент.
Сегодня пятнадцатое декабря две тысячи двадцать пятого года. Мы, бойцы Российской Федерации, находимся на улицах русского города Купянск. Передаем привет просроченному президенту. Восхищаемся его за навыки владения нейросети.
Отже, вони наводять якісь тут ще е- координати, де нібито було знято це відео. Дивіться, що роблять росіяни. Вони заявляють три факти в одному відео. Три факти, які резонують дуже активно для тих, хто хоче обуритися та якби ніби режиму Зеленського. Перше, говорять про простроченого президента. Насправді, президент у нас не зовсім точно, мається на увазі, зовсім точно не прострочений. Всі повноваження у нього є, він легітимний, більшість людей його підтримують. Всі розуміють, звісно, що в умовах воєнного стану перевибори неможливі, але росіяни закидають, ну, здавалося б, та які там піхотинці, що він там розуміє про простроченість президентства і тому подібні речі. Але це чиста така інформоперація, яку вони засовують цей дуже в коротесеньке відео, п'ятнадцять секунд відео, засовують цей меседж, який дуже вигідний для розпропаганди, і їхній там оцей пожирач е- інформлайна подивиться і е- схаває це все. Отже, це перший фактор, який е- мав би викликати в критичного глядача сумніви щодо цього відео. Другий фактор, який е, мав би глядача викликати так само сумніви щодо цього відео, це те, про що ну, росіяни, власне, говорять про те, що город Купянск восстановлен, контроль над ним. І найголовніше, що вони знову ж таки говорять про нібито простроченого президента, що він добре володіє інструментами нейронки, натякаючи на те, що відео Зеленського знято на фоні стели в Куп'янськ, це не інакше як робота штучного інтелекту. Тобто це брехня, це брехня номер два, і я дуже Мені дуже прикро, я дуже засмучуюся, коли, на жаль, і в Україні деякі люди підхоплювали цей наратив. Я вже про це говорив, що нібито Зеленського немає, насправді не було в районах на підступах до Куп'янська, що все це відосики, і це неправда. Ну, от бачите, росіяни, це, це їхня технологія. Вони продовжують так само цю почату справу, яка дуже, дуже неприємна, що вона живе так само в нашому інформаційному просторі, але сподіваюся, що вона вмре. А третє, тут дуже просто. Так, росіяни ж показують от якісь орієнтири, якісь координати. Насправді, інструментами осінту це відео встановлюється дуже швидко і просто, і осінтери вже це провели, де насправді розташовується ось ця вулиця, де росіяни прогулюються та знімають свій відосик у Балаклаві. Знаєте де? Це не в Куп'янську. Це населений пункт Тавільжанка. От вчора Діпстейт, зокрема, робив про це пост. Тавільжанка – це за вісімнадцять кілометрів від Куп'янська. Тобто, фактично, за двадцять кілометрів від Куп'янська росіяни зняли це відео, говорячи про те, що в них на Куп'янську, мовляв, усе нормально. Тобто дуже активно запустилася шарманка фабрики фейків і брехні. Е, і тут потрібно розуміти, що якщо вони знімають відео з Тавільжанки за двадцять кілометрів, то справи в Куп'янську у них реально погані. І тут головне питання, чи це Путіна влаштовує? Тобто, чи він реально не знає про поточний реальний стан справ а, у безпосередньо самому місті? Е, чи він настільки блефує та видає фейкову картинку, знаючи про її реалістичний стан? Тому що я не виключаю як першого, так і другого варіанту. Але будьте уважні, дуже всіх прошу бути уважними щодо ситуації там. Головком Сирський вчора говорив про те, що Зе Ес У фактично захопили, відновили, захопили, до речі, і в полон окупантів. Там є вже з'являються кадри захоплених у полон окупантів, але насамперед про відновлення контролю доступу до міста і контролю над самим містом Куп'янськ йдеться про приблизно дев'яносто відсотків. Я думаю, що ця цифра теж дещо гіперболізована. Я, звісно, не піддаю критиці слова головнокомандувача, але ну подивимося, як воно буде по факту, тому що раніше і навіть вчора в офіційній комунікації речник Корпусу Національної гвардії Хартія говорив про те, що досі йдеться про двісті окупантів, які перебувають у Куп'янську. Тобто не можна говорити, що Куп'янськ вже зачищений від противника, але ну точно противник там таких відео не записував, які він намагається видати за правду. Відповідно, я дуже прошу всіх бути надзвичайно уважними зараз з інформацією. А, і зрештою довіряйте українським джерелам. Українські джерела, особливо з громадянського суспільства, дуже завжди якісно, вчасно і правильно реагують на інформацію. Тому що звідки розпочалася історія про Куп'янськ? З труби. Хто доповів про трубу? Громадянське суспільство. Звідки почалася історія про Добропілля?
З Діпстейту. Хто доповів? Та Діпстейт. А що говорили деколи, деколи офіційні джерела про те, що там десять-двадцять окупантів прорвалися, це нічого страшного такого, а потім виявилося, що насправді ситуація значно є гіршою. Відповідно, подекуди деякі ситуації треба підсвічувати. І фе-, такий фактор тиску з боку громадянського суспільства на владу, навіть на військово-політичне командування, він подекуди відіграє просто таку вирішальну роль у збереженні життів наших військовослужбовців. Відповідно, у контексті висвітлення інформації по Сіверську, зараз я бачу там хвилю певного хейту, заяв на адресу Діпстейту про те, що вони нібито дискредитують Сили оборони, про те, що заявляють, нібито Сіверськ захоплений. Шановні, Діпстейт за останній час ні разу не заявляв про те, що Сіверськ захоплений. Давайте подивимося на адміністративні кордони Сіверська. Навіть досі він зараз на мапі не позначений як захоплений населений пункт. Тобто так, більша його частина, східна сторона поза річку Бахмутка, є, перебуває справді у червоній зоні. Але західна сторона, все, що ліворуч від цієї річки, перебуває у е, сірій зоні максимум. І це точно не можна говорити про е, якесь захоплення міста. І Діпстейт точно не давав такої інформації про захоплення Сіверська. Насправді, Діпстейт робить видатну роботу, і я особисто хочу підтримати хлопців у цьому відео, е, заявивши про те, що якби не вони, в деяких ситуаціях ми б мали просто критичні проблеми подекуди на фронті.